Терези. А в Терезів паж пентаклів. Навчання, щось те, якесь, ем, я б сказала, щось невеличке будете мати в руках. Це може бути також і е, якась нова, нова справа, щось, щось з нуля будете починати. Я думаю, що це все ж таки якийсь документ можете тримати, щось таке, що будете мати в руках. Пентаклі – це матеріальне. Невел... Те, що, можливо, довго чекаєте, але нарешті отримаєте. Це може бути любе, і гроші, і справки, і новості, і навчання, може, якісь знання можуть бути. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, дорогенькі Терезі, що це ви будете тримати в руках. Що це? З чим це пов'язано, цей паж пентаклів? Да? Що це таке? Ну, це якась по роботі дано буде. Тобто, знаєте, як би я сказала, ваша праця дасть результат. Тобто, хтось отримає гроші, може там аванс, премію може бути, так, бо гроші не дуже величкі, надбавки. Е, може бути, наприклад, це нам може бути навіть прибирали в хаті, побачили результати, такі, о, клас, залізли, зимнє пальто витягнули, засунули руку, а там гроші. <laughs> Ваша праця доставала, а в карман засунули і гроші отримали. Провірте, хто там зимнє пальто витягує, провірте курточки і пальто. Тяжка робота, яка приносить результат. Ну, оце вам, от тяжкої роботи отримаєте результат. Я, ну, щось буде пов'язано з вашою діяльністю і буде вам дано. Да? Але це як чайові, добавка, премія. Не, ну, от я ж кажу, несподівано, щось мені показали. Представляєте, мені ось показали картинку, чому я сказала про пальто. От мені показали, що ви затягу, ну, от, руку в карман, вішалка, висять пальто. Е, і я, ну, не я, ну, я, навірно, витягую, ну, <laughs> і, і в кармані, з кармана витягую гроші. Да? Ось мені показали це, цю картинку. Да? І я вам її, ось я вам повинна, з оцим я вам описую. По енергетиці щось таке невеличке будете мати. От я вам його і описала. Що це буде? Невеличкі гроші. Невеличкі гроші, якась радість вам від чогось, знання якісь отримаєте. Знаєте, не могли знайти якийсь рецепт, подивилися, о, побачили, ну ви ж щось робили. Тобто ва, люба ваша дія, яку ви будете робити на слідуючому тижні, буде давати вам результат. Невеличкий, маленький, але буде, буде приємно. Так, давайте дивитися, що по, грошань, по грошеняткам. По грошеняткам четвірка пентаклів. По грошеняткам е, економія. Економія і ще раз економія. Будете при